Ну, всім вечір добрий. <clears throat> По добрій традиції. Вже 20 хвилин третьої ми на кінець кінців приїхали додому. Зараз руці помиємо, зуби почистимо, будемо лягати спати. Все, що запланували, зробили, навіть зробили трішки більше. Ось. В цю поїздку зі мною їздив Ігор. Я поділюсь своїми враженнями, те, що я там побачив такого чергового в цій поїздці. І що скажеш ти? Що тобі впало на око, що тобі впало на око, і що тебе так чіпануло, зачепило?
Ну, це була дуже цікава поїздка. Я перший раз їздив на схід. І, відповідно, спілкуючись з людьми, з військовими, побачив, в яких умовах вони працюють, живуть, як переживають за свою батьківщину. І я хочу сказати, що є повість про настоящу людину, то це була поїздка, повість така про настоящих людей, які захищають свою землю, захищають свою батьківщину, своїх дітей, сім'ї. Це була така поїздка про людей. Ну,
Будемо ще, а?
так.
<coughs> Ну, <clears throat> що я помітив цього разу, і знову ж таки, емоції різні є, і позитивні, і не дуже, і дуже негативні емоції. По-перше, в Запоріжжі. Що побачили? В Запоріжжі стало, ну, мені здається, більше такого порядку, більш відповідального там відношення до деяких речей. По-перше, вже є більш таке на дотримання комендантської години. Ось ми приїхали, ми вчора важко їхали, була важка дорога в певних ділянках. Ось, бо перший день, перший сніг, ну, як завжди, у нас сніг, він раптово з'являється, у нас нічого не готово. Машин прибираючих вчора я не бачив, сьогодні ми бачили.
Вчора не було зовсім.
Ось. Ну і так, як вчора ще під вечір так морозець почав так підщіпувати, то і льоду на дорозі ми бачили і відчували. І знову ж таки дякую машинці. В одній ситуації вона нас витягнула, це точно. Ось. В Запоріжжі ще, що цікаво, що ми побачили, звернули увагу, вже такі з'явилися написи там на заправках, в магазинах. Більш таке жорстке ставлення по відношенню до алкоголю. Підтримую обома руками.
Бо раніше, скажу відверто, це було значно простіше. Ось наразі там, я як зрозумів, там після 21-го вже не можна нічого купити.
І це в Запоріжжі.
Алкоголя ти вже не купиш. Да, це в Запоріжжі. Ось, на жаль, в Запоріжжі стає більше руйнувань, ми це бачимо, і в тому місці, де ми постійно зупинялись, там повилітали вікна, там, ну, це і в останню поїздку теж воно вже було, там трішки ремонтують. Був прильот по жилій будівлі і, коротше, якось так. Це якщо казати там про Запоріжжя. Ось, да, різні емоції у бійців. Є емоціональне виснаження. Воно пов'язано де з ротаціями, де просто емоційне виснаження, бо люди дуже довго. Мотивація і то завзяття, з яким люди прийшли, воно кудись дівається, воно згасає, і з цим треба працювати. На жаль, дуже розчаровує наших захисників і захисниць те, що відбувається у владі, те, що вони бачать в ЗМІ. Ось відчуття таке віддаленості тих міст і областей, і районів, які віддалені від лінії зіткнення, які вже починають забувати, що в нашій країні війна. Це відчувається. І вони це відчувають, і це дуже погано, на мою думку. Дуже, дуже, дуже погано. Ще хотів би зауважити о тому, що сьогодні ми їхали там по іншому трішки маршруту, ми заїхали там ще на одну ділянку. Ось, і їхали, це біля Гуляйполя. Це буде окремий пост, і може там буде відео часткове викладу, бо дід дуже багато розказував. Ми заїхали в один з населених пунктів, знаєте, один, через місточок другий починається. Немає жодної вцілілої хати, людей ми майже там не бачили. Побачили одного діда. Ми знімали там, фотографували руйнації будівель, там споруди, все тому подібне. Він каже, ти мене знімай, синку, мене, хай люди побачать. Ось, ну ми з ним розговорились, зупинились. Повезло те, що у нас з собою, ми як з Ігорем, як завзяті туристи, завжди з собою є тормозок. Такі, знаєте, там в рюкзаках є завжди провізія. Да, там, на сутки, на двоє вона завжди є. Як би не їхали, куди не їхали, вона має бути. Ось ми дізналися, що більше ніж півтора місяця жодних волонтерів в тих населених пунктах немає. З 10 тисяч населення <clears throat> залишилось максимум 500 людей.
Ось, допомагає з харчуванням і з якимось там засобами гігієни першої необхідності виключно військові. Все те, що у нас було з їжі, ми віддали діду. Кажу, посмакуйте сьогодні, позбирайте там. Біля нього 19 людей живуть, кажу, повечеряйте сьогодні там. Класно. Така сумна історія. На жаль, є дуже велика кількість населення. Ну, Ігор, він більше знає по Херсонській області, його товариші, і він там приїздив туди, вони там теж допомагають. Але ж це Херсонська тільки область, а є ще Донецька, і Харківська, і Луганська. Ну, коротше, є дуже багато населених пунктів, до яких не доходять волонтери, допомога, і про це теж треба думати. Особливо хотів би зауважити на тому, що треба розуміти, що війна, виходячи з того, що ми вже бачимо, ми знаємо, ми спілкуємося, вона приймає геть зовсім інший вигляд, інше ставлення у ворога до війни. Коли наш ворог ще рік тому говорив про те, що вони там все виробництво будуть там залучати до СВО, як вони там називають, до цієї війни. Ось, вони це роблять. Наші балакають, ходять, просять допомоги, а що робиться у нас? Щось робиться. Але цього вистачає? Ні. Цього не вистачає. Ми дуже залежні від інших наших країн-партнерів, тих, хто нам допомагає. Але я вважаю, що треба зосереджуватись на тому, що ми маємо виробляти самі. І це дуже важливо. Дуже важливо, бо, як ви бачите, козирі в рукаві у рашки є, і все більше людей наразі розуміє, що з початку конфлікту в Ізраїлі щось менше снарядів там почали поставляти. Ну ось. Завтра ще Росія десь там якийсь вогник запалить. Десь в світі. Ще зменшиться. І що ми будемо робити? Це перше питання. Наше виробництво, внутрішнє виробництво, яке ми маємо робити самі. Друге питання, що ворог давить масою людей. Це, по-перше, це окрема історія. І масовими засобами. Ну, масою засобів. Да, ми знаємо, розуміємо, дуже багато зброї там радянського там виробництва залишилось, набоїв, там снарядів, все тому подібне. Да, воно таке собі, там десь стріляє, десь не стріляє, десь долітає, десь долітає. Ну ось, але і з дрончиками в них все стає все краще, все більше, і FPV-шок, і все тому подібне. І його дуже багато. Його дуже-дуже багато.
Моє враження і моє ставлення до цього – проїбали. Самі проїбали. Війна ж не перший день. Ну, це питання до нашого керівництва, нашої влади і все тому подібне. І всіх тих причетних до цього. І на останній момент дуже важливий, на який треба звернути увагу, це моральна складова наших бійців, навчання і бюрократія. Ці три складові дуже важливі для наших охоронців, оборонців. І якщо нічого там не буде змінюватися, якщо не буде системної роботи, буде дуже складно. Зараз складно, а буде ще важче. Реальність така, що насправді Рашка вже 2 місяці активно веде активні бойові дії майже по всій лінії фронту. Наші медіа якось свою картинку намалюють, але важкі бої майже по всій лінії. І ми втрачаємо кращих. Тому що за 1,5 роки дуже багато чого було зроблено. Але системних речей і тих речей, які треба було зробити, на жаль, зроблено не було. Ось, ну, це так, те, що є наразі. Ну, треба бути реалістами і розуміти, що відбувається, для того, щоб ці речі виправляти. Бо ми маємо вигравати. Ми це зробимо однозначно. Питання часу. Чим скоріше люди то згуртувались, ось держава, влада, ну, якось починає трішки, мені здається, віддалятися. Треба знову об'єднуватися, з'єднуватися і разом, єдиним фронтом. Ось, якось так.
Так, ми переможемо, але якою ціною люди закінчуються, це гарні люди, це чоловіки і багато жінок. І дуже прикро, що там своїх знайомих, яких я бачив там рік-два назад, вони просто вигорають. Вже той вогник, який був в очах, ну, люди змінюються. І у нашого ворога є такий ресурс, це люди. Вони людьми своїми нехтують, вони тисячами кладуться на полі бою. У нас такого ресурсу немає. Ми цінуємо життя людей, і по цьому принципу, якщо ми будемо поступати, ми просто програємо. Тому треба берегти українців, берегти наших захисників, скажімо, воювати за допомогою сучасних технологій, відійти від якихось совкових принципів, які гублять наших людей, які нас тормозять. От, і перемагати. А щоб перемогти, треба згуртовуватися. Повинно не ялинки новорічні ставити за великі гроші. Бо ВСУ на лінії фронту, ми з ними спілкувалися, вони ці ялинки не побачать. Але вони бачать, що не вистачає дуже дронів, не вистачає снарядів і треба на це працювати.
Ну, це взагалі, да, дуже велика така тема для обговорення, куди і як ідуть які гроші. Ось, ну те якось наступного разу. Але знову ж таки хочу повторити, ну, треба розуміти, що відбувається. Коли ти розумієш це, ти знаєш, з чим працювати і розумієш, як працювати. Тому ручки вгору, не падаємо духом. Усі до перемоги. Всім гарної, тихої ночі.
Все буде Україна.
Це па-па. І дякую всім за підтримку. І дякую за те, що відгукуєтесь на наші запити, допомогти грошима, коли ми це просимо, коли щось не вистачає. Ось, останній запит наш був, і дуже швидко ми зібрали майже 20 тисяч гривень. Ось, ми закупили там ліки, велику кількість і змогли відвести до підрозділу, який там <laughs> наразі косять ГРВІ там, і ковід, і все там подібне. Дякую дуже. Бо саме завдяки вам ми можемо робити те, що ми робимо. На добраніч. Бережи вас Бог.